І напередодні у нас була важлива новина. В застосунку «Резерв Плюс» з'явився електронний військово-обліковий документ. Про це зараз будемо говорити з Катериною Черногоренко, заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку. Пані Катерино, добрий день. Я вас не чую. Я вас чую. Ключове питання, яке я вчора неодноразово бачила в коментарях під вашим дописом на Фейсбуці про запуск цієї функції електронного військово-облікового документу, чи є він повним замінником паперового документу?
Так, електронний військово-обліковий документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Ми його дуже коротко називаємо електронний військовий. Уповноважені органи можуть перевірити його чинність через сканування QR-коду. Я нагадаю, що сканування QR-коду відбувається не через звичайну камеру смартфону, а через спеціальну функцію в Резерві Плюс. Тобто всі уповноважені органи, які мають за законодавством перевіряти електронні військові, натискають «Завантажити Резерв Плюс» на свої телефони, сканують QR-код без авторизації, тобто, і можуть побачити повну інформацію людини. Порядок формування та використання електронного військово-облікового документу визначається постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року, номер 559. Вона є на загальних ресурсах, онлайн можна ознайомитися. І, власне, таким чином ми зробили важливу задачу, яку собі планували. Це зробили нарешті електронний військовий, який повністю рівноцінний паперовим документам, і папірчики більше можна не носити з собою.
Скільки людей вже згенерували свої електронні військово-облікові документи і чи всюди вже доступне оновлення застосунку, у якому це, власне, можна зробити?
Вже 645 тисяч унікальних електронних військових облікових документів. Наближаємося до нашого першого мільйону. Це нас дуже радує. Це означає, що для людей це важлива функція, вони її чекали. І я разом з командою думала про те, що для того, щоб осягнути, наскільки взагалі ця цифра масштабна для нас, ми думали про те, скільки ресурсу зайняло би обслуговування такої кількості українців, да, наприклад, через офлайн-точки, через ТЦК. І, власне, послуга оформлення електронного військового в середньому для військовозобов'язаного займає до 5 робочих днів, ну плюс-мінус, тобто це така середня цифра. А ми за неповних 2 дні згенерували 645 тисяч військових електронних військових, власне. Тому Бачимо, що для українців це важливий функціонал, будемо його розвивати. Цифри нам кажуть, що Резерв+ – це зручно, ефективно, і зараз це найпопулярніший спосіб оновлення даних, і ми сподіваємося, що з появою документу в застосунку буде ще більше користувачів.
Але от я бачила, що люди повідомляють, що у них некоректні дані підтягаються в Резерв+. Ну, наприклад, людина проходила ВЛК у 2020 році, а Резерв+ показує, що у 2000-му. Що робити, якщо некоректні дані відображені?
Да, дуже залежить від того, які самі дані відображуються некоректно. Застосунок Резерв+ надає доступ до інформації з реєстру «Оберіг» по персоні. Реєстр «Оберіг» є основним джерелом правди щодо військовозобов'язаних і, власне, ці дані поки що вносить працівник ТЦК ТСП, і може бути людський фактор, помилки і так далі. Ми зараз запустили функцію виправлення даних онлайн, без візиту, без, власне, походу до ТЦК ТСП. І це поки що дві ситуації. Це якщо ви військовослужбовець, але в додатку зазначено, що ви досі на обліку, можна виправити це онлайн. Власне, ми це задумували для того, щоб не відволікати військовослужбовців від їх основної задачі, від роботи на лінії бойового зіткнення, і щоб можна було це зробити зручно. Якщо ви військовозобов'язані, отримали сповіщення, що ваші дані не знайдено, ви можете направити запит і додатково запитати ці дані в реєстрах, з якими є обмін у Оберіга, да, який нашим є основним таким системою, де здійснюється накопичення цієї інформації. От, і, власне, це є функція, в яку ми дуже віримо. Ми поступово будемо додавати все нові і нові дані, які ти можеш запросити через цю функцію, наприклад, диплом, наприклад, додаткові дані про професійний шлях людини і так далі. Тобто, щоб можна було бачити безпосередньо це в своєму резерві, в кишеньковому, по суті, електронному військовому. Але повертаючись до функції, я дуже заохочую всіх наших користувачів, які писали і пости, і писали запити щодо того, що є якісь проблеми з даними або невірні, скористатися функцією «Виправити дані онлайн». Вам відкривається діалогове вікно, ви обираєте свій випадок і далі у довільній формі зазначаєте опис своєї ситуації, натискаєте кнопку «Надіслати». Після цього ви отримуєте сповіщення про те, що ваша заявка прийнята, вона фактично надходить онлайн і знаходиться в процесі опрацювання. Як тільки вона опрацьовується, ви отримуєте відповідне сповіщення всередині додатку. Тобто це має бути, цей функціонал буде мати свій розвиток, ми будемо дуже швидко додавати абсолютно всі дані, які є в інших реєстрах, які я вже назвала, але початок цьому покладено, і це, по суті, є основний функціонал Резерв Плюсу як твого особистого електронного кабінету військовозобов'язаного.
Пані Катерино, а чи усі працівники ТЦК проінформовані про те, як працювати із електронним військовим, загалом із Резерв+, і що робити, якщо у ТЦК відмовляються брати до уваги цю інформацію? Куди звертатися?
По Кабінету міністрів України була прийнята постанова номер 559. Вона чітко вказує, що електронний військово-обліковий документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Ми надіслали, Міністерство оборони надіслало відповідні роз'яснення всім уповноваженим органам, які мають зобов'язання перевіряти ці електронні військові. Це і працівники Національної поліції, працівники Державної прикордонної служби, працівники ТЦК та СП. Якщо працівники ТЦК та СП відмовляються розглядати електронний військовий обліковий документ, ми просимо про такі випадки повідомляти на електронну пошту підтримки застосунку «Резерв+», описати цю ситуацію, яка виникла, і ми оперативно спробуємо з нашими колегами, з нашими партнерами опрацювати всі звернення. Також паралельно проводили наради щодо такої технічної можливості, щодо наявності технічних засобів, а це, я нагадаю, простий смартфон, на який можна завантажити застосунок, тобто це зроблено для того, щоб не було ніяких додаткових закупівель обладнання, додаткових якихось навантажень на наших партнерів і так далі. Ми просимо вас повідомляти про ці ситуації на нашу електронну пошту, ми будемо опрацьовувати такі звернення.
Зрозуміла. Дякую вам, пані Катерино, що приєдналися. Це була Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку.